Усім привіт! Така ось ситуація по портфелю: сто дев'яносто п'ять доларів. Японки у нас без змін. Далі убитки в районі ста, ста тридцяти доларів. Не збираюся фіксувати мінус, нехай буде як є. Я розумію, що дана монета дасть свої ікси. Потрібно тільки почекати трохи. Трамп, у нас працювала лімітка по двадцять доларів, купляв я на тридцять доларів, тобто у мене зараз дві монети. Тоші так само без змін, я нічого не змінював. Була ідея з приводу фіксації, скажімо, на десять доларів і потім докупити на корекцію. Но відкинув цю ідею, зараз її робити не буду. Також задумався про купівлю монети Тоші в свій основний портфель, скажімо, на сто-двісті доларів для спекуляції з даним мемкоїном. Но зробиться у випадку, якщо наша вартість даної монети в цьому портфелі зміниться хоча б, скажімо, там до десяти доларів або, скажімо, двадцять тисяч монет будуть коштувати ті ж самі шість доларів. Тоді я перегляну. Давайте перейдемо до графіку. Трамп, у нас лімітка стояла на двадцять, це доволі чудово. Також його перегляну на покупку в основний портфель у випадку, якщо дана монета впаде до п'ятнадцяти-дванадцяти доларів. В принципі, на п'ятнадцять я вже не проти купити, але можливо по дванадцять, по десять було б саме більш краще для мене і для моєї ситуації. Також я відкривав одну позицію в лонг, яка пішла в убиток. Ліквідація у нас на доларі один цент. І все ж таки, що у нас відбулося по даній монеті? Як бачите, у нас тут лінія підтримки, і від даного діапазону ми десь заходили, плюс-мінус, не пам'ятаю точне місце. Раз доторкнулося, два, майже, майже, третій раз. Скажімо, раз, два, три. В трьох місцях. І зараз, в принципі, я міг розраховувати на хороший імпульс або невеличку проторговку вверх хоча б, я навіть не хочу казати двадцять-тридцять відсотків, чи от сюди от сто п'ятдесят. Це не має ніякого значення, якщо б з даного діапазону я взяв свої, скажімо, допустим, п'ять відсотків в моменті, ось там невеличкий імпульс. Все ж таки потрібно не забувати і ставити стоп-лосс на, по крайній мірі, тридцять відсотків від даної позиції і більше детальніше ознайомлюватися з новинами, які відбуваються на ринку, коли в тебе якась відкрита позиція. Тому на сьогодні це все. Обов'язково постав вподобайку даному відео, підпишись на YouTube канал і натисни дзвіночок для того, щоб першим отримати дане відео. Також не забудь підписатися на Telegram канал для того, щоб отримати першу інформацію по даному портфелю і інші новини на крипторинку. І до зустрічі в нових відео. Бувай!
Been through some things that are hard to forget.